У минулих відео ми вже розглядали закон попиту, і тоді ми з'ясували, що якщо тримати всі інші фактори незмінними, то коли ціна на продукт у нас зростає, то обсяг попиту на цей продукт у нас почне падати. І це працює і навпаки, тобто якщо ціна на якийсь товар у нас почне падати, то обсяг попиту, відповідно, зросте. Але в цьому відео я хотіла б поговорити про саме ці фактори, які ми тримаємо незмінними, щоб робити це твердження. Що ж станеться, якщо якийсь один з цих факторів зміниться? Як це повпливає на нашу криву попиту і загалом на нашу залежність між ціною та обсягом попиту? Пропоную зараз з'ясувати. Отож, перший такий фактор, який я хотіла б розглянути, це ціна пов'язаних товарів. Уявімо, що ціни на інші електронні книги на ринку у нас несподівано зросли. Що ж у такій ситуації станеться з попитом на мою книжку? Загалом, моя книга почне виглядати набагато привабливіше для покупців, адже якщо до цього людина, наприклад, обирала між моєю книгою і ще якоюсь книгою, яка була однаково їй цікава і мала плюс-мінус таку ж ціну, то тепер, коли ціна на ось цю іншу книжку у нас зросла, а на мою залишилася така ж, як і була, то людина купить скоріше мою книжку, ніж ту іншу. І тому ми можемо сказати, що за будь-якої ціни обсяг попиту на мою книжку буде збільшуватися. Тобто, якщо моя книжка вартує сто гривень, а, наприклад, інші книжки вартують сто двадцять вже, то попит, точніше обсяг попиту на мою книжку збільшиться. І так буде працювати з кожною з цих точок. Ось таким чином. І виходить, що повністю всю криву попиту ми зміщаємо вправо. Це у нас нехай буде перший сценарій, перший розвиток подій. Ось таким чином. Це наша нова крива попиту за умови, що ціна на інші книги у нас зростає. І ось такі товари, між якими ми обираємо, тобто купити це чи ось це, називають товарами-замінниками, адже ми можемо один замінити іншим. Тому я тут напишу, що це у нас замінник. Замінник. Ось так. Тепер перейдемо до другого сценарію, до другого розвитку подій. Уявимо, що у нас немає пристрою, де читати цю електронну книгу, тому нам потрібно його купити. Це може бути якийсь планшет або окрема електронна книга. Ну, я просто назву це пристроями для читання. Якщо ціна на такий пристрій для читання у нас зросте, що ж тоді станеться з попитом на мою книгу? Уявимо, що людина не мала такого пристрою, і їй для того, щоб купити мою книгу, яка продається тільки в електронній версії, потрібно купити ще й оцей пристрій для читання. І якщо ціна на цей пристрій для читання у нас зросте, то людина з меншою ймовірністю купить цей пристрій і прочитає мою книгу, відповідно. Тому обсяг попиту на мою книгу в такому випадку буде зменшуватися.
Тобто буде рухатися в іншу сторону за будь-якої ціни. І виходить, що криву попиту тепер ми зміщаємо вліво. Ось так. Це у мене сценарій другий. І ось такі товари, які купують для того, щоб мати змогу купити, наприклад, наш товар, або які купуються разом з нашим товаром, називають товарами-комплементами. Це буде ось так. Тобто, якщо ціна на товар-комплемент у нас збільшується, то менша ймовірність, що людина купить цей товар і в результаті дійде до моєї книжки. І тому попит загалом у нас зменшується, тобто всю криву ми зміщуємо вліво. А з товарами-замінниками, як я вже говорила, буде навпаки. Отож, ми можемо побачити, що в першому сценарії ми маємо пряму залежність. Тобто, якщо ціна на товар-замінник збільшується, то попит на наш товар також збільшується. Якщо ціна на товар-замінник зменшується, то попит на наш товар також буде зменшуватися. А в другому сценарії у нас зворотна залежність. Тобто, якщо ціна на товар-комплемент збільшується, то попит на наш товар зменшується. Якщо ціна на товар-комплемент зменшується, то попит на наш товар збільшується. І ще раз хочу вам наголосити про різницю між попитом та обсягом попиту, адже це дуже важливо пам'ятати. Попит – це у нас, по суті, вся залежність між ціною та обсягом попиту, тобто це вся наша крива. І якщо ми змінюємо попит, то ми рухаємо криву в якусь із сторін. А якщо ми говоримо про обсяг попиту, то це якась конкретна кількість товару, яку люди готові купити за певну ціну. Тобто, якщо у нас змінюється обсяг попиту, то ми рухаємося вздовж нашої кривої попиту.